Кременчук для перемоги – не просто гасло, а реальні дії. Черговий пакет допомоги передали військовим. Йдеться про сучасні інструменти, які дозволяють проводити ремонт техніки. Завдяки цьому українські воїни не витрачатимуть дорогоцінний час на транспортування машин до тилу, а зможуть оперативно повертати їх у стрій.
Сьогодні одному з підрозділів Збройних сил України передаємо обладнання для ремонту техніки, для ремонту автомобільної техніки, ремонту різноманітних пристроїв, для того, щоб хлопці мали технічну перевагу над ворогом. Кременчужани звернулися, і громада знайшла можливість все це зібрати і максимально швидко передати. Дякуємо їм за їхню важливу, важку і напружену працю.
Серед переданого обладнання – домкрати, компресор, акумуляторні батареї та інше технічне спорядження. Усе, що просили військові.
Дуже вам дякую, Віталій Олексійович, за допомогу нашому підрозділу. Виконуємо обов'язки по захисту нашої держави. Сподіваємось на подальшу нашу співпрацю і вашу допомогу. Дуже дякуємо.
Наша громада продовжує активно підтримувати армію. Усі кременчужани працюють разом заради спільної мети – перемоги. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.